Де шукати допомоги, коли приходить торнадо? Таким питанням задалася мати-одиначка із селища Волоського. Після смерчу, який зніс усе на своєму шляху, минув тиждень. Однак ані вона, ані її сусіди так і не знають напевно, до кого звертатися, аби полагодити оселі. Поки що викручуються самотужки за активності місцевого батюшки отця Андрія. Хто приїхав на допомогу малозабезпеченій сім'ї, дізнавалась Анастасія Фасюра.
Коли смерч зносив у селищі Волоському все на своєму шляху, Тетяна Коваленко була у місті. Їй подзвонила мати, що сказала: у тебе зруйнувало дах. Вже вдома жінка не могла очам повірити, без даху стояв не тільки будинок, а й сарай. Тим часом, як навколо із землі стирчав шифер сусідів.
Я приехала, здесь вообще живого места не было.
Що робити далі? Адже державна комісія поки що не приїхала оцінювати збитки та допомагати відновлювати житло. Чекати їх собі дорожче, бо лише одна злива і будинку як не було.
Обещают на днях бригады, но я переживаю, что вдруг пойдет дождь, у меня просто упадет потолок. И весь мой ремонт просто пойдет насмарку.
Зайвих коштів у мати-одиначки з двома дітьми немає, на капремонт не відкладали. Частину нового шиферу і деревину надав батюшка місцевої церкви, отець Андрій, разом з головою сільради. Решту необхідного матеріалу та робітників знайшли активісти партії «Відродження». Сім'я Коваленків радіє, що все так благополучно завершилося.
Спасибо большое партии «Відродження». И вот они приехали и предложили мне помощь.
Пройнявшись нетиповою для наших територій бідою, активісти партії вирішили в першу чергу надати допомогу тим, кому немає звідки її чекати.
Мы активисты, помогаем людям. Вот случилась ситуация, мы сразу приехали в первый же день, все посмотрели, завезли материал и помогаем максимально быстро. Некому ей помочь, кроме нас. У нее двое детей, мужа нету, мужчин как таковых взрослых нету, кто может помогать в данной ситуации. И только мы можем помочь сейчас и материально помочь партией, и физически силами активистов.
Ввечері, каже щаслива жінка, вона вже могла бачити шифер як на власній оселі, так і на сараї. А ще добровольці відновили димар. Анастасія Фесюра, Тарас Іванов, новини 9 каналу.